З 1 березня в Україні встановлено нові правила, щоб зробити ціни на ліки прозорішими та запобігти завищенню їх вартості. Націнки на медпрепарати тепер чітко визначені, і аптеки повинні їх дотримуватись. Контролює це Держпродспоживслужба.
Державне регулювання діяло на лікарські засоби і до внесення змін. Але з моменту внесення змін, а саме з 1 березня, державне регулювання поширюється майже на всі лікарські засоби, а крім тих, ціни на які дешевше, ніж 50 гривень, не враховуючи лікарські засоби, які придбаються за бюджетні кошти. Тобто тепер всі лікарські засоби підпадають під державне регулювання, а крім тих, вартість яких роздрібна дешевше, ніж 50 гривень.
Новації щодо контролю стосуються сотні найбільш вживаних лікарських засобів. Їх перелік є на сайті Міністерства охорони здоров'я, де зазначені назви препарату та виробник. Фахівець головного управління Держпродспоживслужби в області зауважує, що аптеки несуть відповідальність за порушення правил ціноутворення.
До суб'єктів господарювання застосовуються санкції, вилучається необґрунтована одержана виручка, яка становить позитивну різницю між фактичною виручкою від продажу товарів і виручкою, яка сформована за цінами, на які запроваджено регулювання, тобто є економічно обґрунтованою. І от така виручка вилучається до бюджету, і ще на цю суму застосовується штраф у розмірі 100% необґрунтованої одержаної виручки. Тобто на кожну гривню з порушенням застосовується 1 гривня штрафу і все вилучається до державного бюджету.
Держпродспоживслужба постійно проводить планові та позапланові заходи контролю за аптеками. Але якщо споживач побачив, що препарат продається за завищеною ціною, він має право на написання заяви.
Споживачеві достатньо звернутися до Головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області або безпосередньо, або письмово з допомогою будь-яких засобів зв'язку. Можна електронною поштою надіслати звернення, можна залишити звернення на сайті Головного управління на офіційному, можна безпосередньо з'явитися і написати звернення або надіслати його поштою. В зверненні достатньо зазначити назву суб'єкта господарювання, назву аптеки або аптекарського закладу, в якому ціни, на думку споживача, є високими чи зависокими, і додати до звернення в разі наявності копію підтверджуючого документу, наприклад, фіскального чеку про придбання тих чи інших лікарських засобів.
З 1 березня до головного управління надійшло 50 звернень від громадян. Фахівці Олександрійського районного управління проводять спостереження за ціновою політикою в аптечних закладах.
В Олександрії знаходиться 51 аптечний заклад. Проведено по місту Олександрії 105 даних заходів. Ця робота проводиться не тільки в місті Олександрії, а також і по області, і по всій Україні. Тобто також фахівці нашого управління її проводять і по Світловодську, Онуфріївці, Петрово. Тобто всі аптечні заклади повинні бути 100% перевірені на предмет виявлення порушень щодо цін на аптечні препарати. І під час проведення даних заходів виявлялись в деяких, я, скажімо так, небагато, але деякі заклади завищували ціни, то з ними, з представниками аптечних закладів проводилась роз'яснювальна робота щодо зниження до гранично встановлених цін на препарати.
Як зазначив на своїй сторінці у Фейсбук Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, у квітні знизяться ціни ще на понад сотню ліків. У середньому знижка складатиме 17%. Це стосується ліків від серцево-судинних захворювань, ГРВІ, хвороб органів дихання, нервової та ендокринної систем, а також засоби для лікування шлунково-кишкових хвороб та жарознижувальні препарати.